Це дуже цікаво. Зараз уже набагато легше. Зараз ми знаємо, як лікувати інфаркт міокарда гострий, інсульти, як лікувати гостру шлунково-кишкову кровотечу, ну, дистрес-синдром, само собою, тому що це завжди є, і тромбоемболії, це завжди якийсь екстрім, адреналін. Я пішла працювати на нічні зміни в ургенцію. Це була, ну, один вид роботи. Потім зараз, останні два рази, коли в нас коронавірус, я працюю на днях. На днях ти спілкуєшся з родичами, ти бачиш сльози, бачиш радість. Радість – це коли все хорошо, коли вони забирають своїх мам, пап і благодарять, і кажуть спасибо велике, що ви нас спасли. Але є інша сторона. Ця сторона називається нерозуміння, запитання, коли пацієнту стає гірше. Лікуємо ми одинаково, підходи всі по протоколу. Якщо важкий пацієнт, це одна схема лікування, якщо легкий, якщо цукровий діабет або якісь серцеві захворювання, це різні тактики, але все по протоколу. Родичі не можуть цього зрозуміти, тому іноді задаємо запитання родичам, чому ви не вберегли своїх мам, пап, тому що категорія вікова 80, 85, 90, 94. У мене навіть була жіночка, якій було 99 років. То якщо ця людина в групі ризику, якщо вони мають супутню патологію і мають захворювання серцевої системи, легеневої системи, цукрові діабети і вік, то чому ви не зробили їм щеплення? Тому що дійсно на протязі 2 років я вже працюю, я бачу цих пацієнтів, я бачу, що пацієнти, які щеплені, переносять захворювання набагато легше. Вони переносять в такій формі, там дійсно бувають пацієнти, яким потрібна киснева підтримка, але це не декілька днів, і вони виписуються, і всі раді, і дійсно не жаліють про те, що зробили щеплення.
Страшно, тому що хвороба невідома для всіх була, невідомі були її наслідки. Було страшно елементарно там заразити своїх найближчих родичів. Ну, справлялися разом. Розвиватися, удосконалюватися, я знаю свої слабкі сторони. Хочеться працювати в цьому напрямку, щоб їх якомога менше. В першу чергу, напевно, що хвороба важка, пандемія, дала можливість зрозуміти, що інтенсивна терапія, реанімація в цілому, це в першу чергу командна робота. Командна робота. Тут немає когось, хто кращий, хто гірший. Тут всі працюють однією командою на один результат.